Прокуратура має всі докази вини власника бару-ресторану «Венеція» в смерті від ураження струмом шістнадцятилітньої дівчинки.
Було проведено масу спеціальних експертиз, починаючи з експертизи саме тіла загиблої дівчинки, закінчуючи технічними експертизами насосів, всіх інших приладів, які там були. Всі ці експертизи і, відповідно, інші докази в сукупності повністю доводять вину особи, причетної до цього злочину.
Нагадаємо, торік, другого липня, на території пляжу кафе «Венеція» поблизу надувного басейну двох неповнолітніх ужгородок вразило струмом. Невдовзі одна з дівчат померла в реанімаційному відділенні лікарні, інша отримала численні опіки. Прокуратурі вдалося довести, насос басейну був приєднаний до електромережі самовільно з порушенням норм безпеки.
Підозрюваний звернувся до прокуратури і до слідчого із клопотанням, до якого додав відповідно нотаріально посвідчені документи, в якому він просить звільнити його згідно статті сорок шостої Кримінального кодексу України від кримінального відповід-, від кримінальної відповідальності. В цьому клопотанні він додає також нотаріальні засвідчені документи, в яких сказано, що він відшкодував збитки, завдані потерпілим. На даний час вирішується питання про внесення до суду від імені прокуратури також клопотання про звільнення його криміналь-, від кримінальної відповідальності.
Незрозуміло, куди дивилися інші відповідальні за дотримання безпеки в місті органи. За стільки років функціонування надувного басейну ніхто не перевірив легальність його встановлення. Кафе знаходиться в центрі міста. Не помітити величезний надувний розважальний комплекс було важко. Через таку халатність загинула дівчина. З цього можна зробити висновок. Відпочиваючи на берегах Ужа, потрібно бути обережним. На питання, де в Ужгороді можна безпечно відпочити, жителі міста відповіли наступне.
Нема.
От бачите, яка в нас трава не скошена. Я думаю, що ні.
А, без поняття.
Ужгородці кажуть, пляжі не облаштовані, не прибрані, тут якщо не струм, то борщовик. Питання облаштування пляжів в місті взялись вирішувати тільки всередині червня і то на словах. Тільки на черговому виконкомі, говорячи про літній відпочинок, Олексій Касперов повідомив, грошей на розчистку пляжів та їх облагородження немає, тому будуть оголошувати конкурс на залучення підприємців для облаштування відпочинку.
Ми тільки зараз створюємо комісію і створюємо положення. Конкурс, як тільки затвердиться даний проект рішення, далі буде конкурс. Виходячи сьогодні з фінансових можливостей як департаменту, так і комунальних підприємств, я думаю, що ми потроху будемо вишукувати можливість розчистки. Поки що бюджетом у нас не передбачено.
Тож є надія, що в місті з'явиться хоча б один облаштований пляж. І цього разу самоврядуванці займуться ретельним відбором підприємців і ніяких самовільно встановлених насосів не буде.